Вітаю усіх, хто цікавиться дачним життям. Ви на каналі Мої шість соток Одещина. І в нас знову весна, знову краса. Ну, дещо краса, дещо вже й не буде в цьому році краса, ну нічого. Все ж таки багато чого залишилось. І зараз подивимось, що новенького в новенькій весні розквітло. Почнемо ось такого гіацинта. Подивіться на цю красу. Форма квітки. Ну, вона наче порцелянова. І назва її Spring Beauty. Ви часто запитуєте, де я купляла тюльпанчики оці ботанічні. Ну і ось ці красені я також замовляла у Руслана Палюгіна в Фейсбуці. Здається, називається «Квіти з репутацією». Подивіться, як він розкривається гарно. Тут таке зелененькі є пелюсточки. Супер. Так, і зараз підійдемо ще до одного красеня. Той, що я казала, Gipsy Queen. Ну, я на світлинах він був більш такий, ну, насичений персиковий. А так він, ну, наче як вигорівший персиковий. Але нічого, в мене такого не було. Непоганий сорт. Далі дивимось, новенькі розцвіли. Ну, геть новенькі, які я купляла осінню у різних постачальників. Хоча назва була однакова. Нарциси Shrike. І ось подивіться, три нарциса. Вони ось такі красені. В кого є такий сорт, скажіть, це вони чи не вони. Бо в каталогах вони трошки іншого кольору. Більш вони тут розовіші, наче. А ось інший Shrike від іншого постачальника. Та хто з них Shrike, я тепер і не знаю. Зараз подивимось. Ось так.
По кольору вони подобні, в них різна корона. Що я вам хочу сказати, що зі всіх рослин краще всього все ж таки півонії перенесли оцю нашу непогоду. І в нас було не скільки морозу, скільки вітра. І писалось мінус три, відчувається як мінус дванадцять. Тому багато чого, як, які рослини були ось так на сквознякові, там деякі е, тюльпани постраждали, там далі в мене є кліматіс. І от е, як на одній струї повітря були рослини, так вони і постраждали, на жаль. Ну, нічого. Так, наступний сорт. Ось такий красень. Називається він Modern Art. І ще один Fire drill. Ну, цей мені, ну, взагалі подобається. Неймовірний. І колір, і форма коронки. Він, може, ще трошки розкриється. Сьогодні в нас сонячно, тепло, то він тільки розкрився. Зранку я приїхала, він ще був закритий. Ось таких два новенькі. Хоча ранні ще тримаються. Бачите? Вони трошки прив'явші, але колір такий сонячний на ділянки тримають. Трошечки сонце зайшло і закрились відразу тюльпанчики Тарда. Також ботанічні тюльпани. Ось тут трошки розкриті вони ще. Подивіться, яка краса, милота. Манюсінькі, яскравенькі, яскравенькі такі, купкою ростуть. Клас. Тут розпускаються ось такі. І ось тюльпани, які я казала, ось були, вони прямо на повітрі ось цьому холодному. Бачите, як їх морозом. Навіть півники, подивіться. І ось так все на одній, ну, як полоса йшла холодного повітря. А тут більш-менш. Так, і зараз перші тюльпани. Перші тюльпани.
Подивимось красу. Подивіться, чекаєш їх кожен рік, це така лотерея. Чи вони будуть цвісти, чи не будуть, чи уражить їх вірус якийсь, чи не уражить, чи погниють, чи не погніють, чи з'їсть їх Оленка волохата, чи не з'їсть. Ну, коротше, лотерея кожен божий рік. Так, ось цей сорт, це з минулого року посадки. Ну, е, куплялось минулого, але я їх викопувала, сушила. Е, Royal Centennial. Дуже гарний сорт. В них по два бутончика є на стеблі. Ось о, два бутончика на стеблі. Десь бачила ось о, три бутончика на стеблі. Букетами вони квітнуть, але вони досить низенькі. Ну, букет не зробиш. Double Price. Ось цей колір дуже мені подобається. Вони по одної квітки на стебельці, але вони не менш гарні. А ось цей сорт, їх також було багатенько, коли я садила, але я вже їх коли викопувала, було багато пошкоджених цибулинок. І ось все, що залишилось в мене, і все, що цвіте. Це був Columbus. Ну, як розквітне, то ми до нього ще повернемось. Багато, бачите, одних листків не без, без квітки. Ну, поки йду до наступного нарцисика, не можу пройти повз ось цієї примули, балерини, беларіни. Точніше, подивіться. Це наче штучні квіти. Ну, як це їх? Ну, селекціонери, мабуть, таке зробили. В мене, ну, я вже показувала на відео, я восени замовляла касетну розсаду примул. Ну, багато не пережило. І не пережило лютий місяць. Вони наприкінці січня почали давати квіточки, і все. Ну, тут щось навіть буде цвісти. Ну, як розцвіте, то будемо шукати по номерам.
Так, на вербну неділю приїжджала, хотіла підготуватися вже до великодніх свят, до самого Великодня, почала розставляти свої декорчики, але потім був удар по Сумах і настрій впав. Так і залишились вони тут, так і будуть, більш нічого не хочу робити. Повтикала ось такі яєчки гарнюські. І в свою ось таку мультиклумба в кошику. Уже тут і мускарі все ж таки вилізли, і нарцисики, і тюльпанчики, ну і кроленятка такі. Так, а ми йдемо ось туди до нарцисів. Ось пізній нарцис, подивіться, яка квітка на всю мою ладоню. Величезна. Просто величезна. А ось тут красені вилізли ще наприкінці січня також. І тільки один цвіте. Оце все, все позасушував. Є ще один кущ таких нарцисів. Він цвіте, але він в іншому місці і не так постраждав. Продовжує сон трава радувати вовсю. Подивіться, яка краса. Це вже постраждалі, мабуть, від цих вітрів. Але є багатенько ще новеньких. І там є ще пуп'яночки. Це їй другий рік. Купляла колись, ну, колись, два роки по тому, в зелених янголах. Ще от розквіт нарцис пізній сімейний, якого на стеблі, ось бачите, три бутончики. Так, ну і останній на даний момент. Цей щось взагалі не, не розумію, чи він буде, чи не буде. А цей, одну квітку якого з'їла гусінь, другий розцвів. Дивіться, яка краса. А ось і цей кущ, який не постраждав. Дивіться, скільки цвіту, всі гарні, ще чекають деякі цвісти.
Подивіться, які вповні. А ви ж бачите, в них така голова важка. Кожен раз приходиться отам зрізати і на букет додому. Ну, взагалі-то сьогодні яскравість квітів зашкалює. Навіть оця пані, пані Спірея, яка трошечки-трошечки, бачите, оце повідморажувала їй, але нічого. Деякі живі, колір вона свій так і показує. Ну, а Обрієта взагалі немає в неї конкуренції. Ні з ким, ні з чим. І тут, і там. В підтримку Абрієті Мускарі. Подивіться. Ну, що ще треба? Особливо на фоні ось цього барбаріса. Дивіться, він вже приготувався цвісти. А там і тюльпани, хтось доцвітає, нарциси ще доцвітають. А ось знайшла в себе мускарік один. Спайр, якось спайр. Пересадила на місце, де його я буду бачити. Там в мене ціла доріжка з них, але вони, їх треба пересадити, вони зробились, ну, такі мілесенькі. А цей десь окремо ріс, подивіться, так це його ще, це він, ну, начебто не розкрився ще. Це він як в бутоні. Коли розкриємось, ну, може, на Великдень. Робити нічого не можна буде, буду ходити, фоткати на Фейсбук, на Інстаграм. Ну, а тут взагалі-то в мене повинен бути хостарій. Трошки я встигла осінню висадити, а трошки, бачите, вже які носики в хостах і в горщиках, і ось так накидала перед морозами, ось так аж накидала, але трошечки-трошечки бачу, що кінчики, ну, прихватило. Ну, нічого. Це хоста, це в нас хоста Ві. Ну, не терпілося їй ще посидить трошечки. Горщики то я позаносила. Ось ще один тарапунчик. Також його, геть його накрила з головешкою.
Це буде в нас Ліберті. Ну, а ось таке позалишалось з моїх. Бачите, оце треба все. Воно все прив'явше. Треба сідати чистити, коли, коли. Гаразд. Ну, ось одна з вцілілих. Це Поліана. В неї е, від Беларіни трошечки, бачите, такий стебельце в нього повише. Нічого я не я роз... показую і нічого не показую. Але квітка також така махрова, гарна. Це поліани. Ще брунерка вже. Також поперед батько, бачите, трошечки її також зачепило. Ну і завершу своє відео ось таким великоднім віночком. Це була хвилинка, ну, годинка творчості. Хочу вас привітати з прийдешними святами, бо ми не знаємо, що буде завтра, чи вдасться в неділю привітатись, чи ні. Сподіваюсь, що вдасться. Тому всім здоров'я, всі ховайтесь, коли тривога. До зустрічі!